Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Це прочитане за лютий та березень, тому що в лютому я прочитала 4 книги, в березні також 4 книги, а 4 книги на повноцінне відео про прочитане, ну це доволі мало, тому я вирішила, що я об'єднаю ці два. У мене почав сверлить мій сусід. Я сподіваюся, це не буде чутно на відео, тому що я ж все-таки знімаю на мікрофон. Я записую звук на мікрофон. Ну, що поробиш? Прочитане за 2 місяці, 8 книг, погнали. Зовсім трішечки потримала 8 книг і вже болить спина. Про книги я буду розповідати в порядку їх прочитання. І першою книгою, прочитаною в лютому, виявилася перша книга циклу про щоденники вбивцебота від Марти Уеллс. Це у нас наукова фантастика, розповідає вона нам про майбутнє. Я не знаю, наскільки близьке чи далеке, тому що я не знаю, чи тут не було сказано, чи я не звернула уваги, не пам'ятаю, який це рік, але люди, вони активно досліджують космос, літають на всякі експедиції на різні планети, досліджують їх. І є страхова компанія, яка вона займається ось тим, щоб страхувати ці команди, які летять на різні планети для досліджень. І умовою цієї страхової компанії є те, що на 10 людей в цій експедиції має бути один вбивцебот. Це ось такий, ну, наш головний герой. Планети бувають різні, і там є різна флора та фауна, яка може бути небезпечною. І він отакий їх охоронець. Загалом ці вбивці-боти, вони контролюються системою, але наш головний герой якось випадково її хакнув. І завдяки цьому в нього з'явилась свобода волі, а також можливість дивитися купу фільмів, серіалів та відео, що він робить, коли він в режимі очікування. Я поки що прочитала першу книгу, і там розповідається про те, як він полетів з однією маленькою дослідницькою групою з 10 людей на іншу планету, і там на них напали. В принципі, більше нічого не можу розповісти, тому що книжка доволі маленька. І це, напевно, її мінус. Взагалі, наскільки я зрозуміла, що ця книжка, вона видавалася спочатку як короткі такі розділи в журналах. І якщо зважати на ось такий формат, то зрозуміло, чому книга така маленька, так швидко все відбувається, якось вона не сильно заглиблюється в характери персонажів. Тут якось все швидко почалось, швидко закінчилось, я не встигла навіть якось насолодитись цією книгою, але мені сподобалось. Мені сподобався й гумор, мені сподобалась ідея. Поставила книзі доволі високу оцінку 4,2. У мене ще є друга частина, третю і четверту я поки що не купувала, але я планую все-таки знайомитися з циклом повністю.
Хоча, ну, не знаю, може я другу прочитаю і вона мене розчарує. Наступною я прочитала ось таку маленьку книжку від ще одну сторінку «Друг». Я думаю, що ви вже про неї чули, тому що багатьом вона сподобалась, і мені вона також дуже сильно сподобалась. Я її оцінила на 5 із 5. Настільки вона прекрасна, хоч така малесенька. У нас тут є головна героїня, вона письменниця, і їй десь 50 років. І її найкращий друг, також відомий письменник, з яким вона продружила ледь не півжиття, скоює самогубство, і наша головна героїня, вона впадає в таку депресію, тому що вона не розуміє, чи вона могла щось не помітити, чи вона могла йому допомогти, чому він це зробив, тому що він не залишив ніякої посмертної записки. Це, звичайно, її дуже засмучує, і вона починає згадувати різні моменти свого життя, які пов'язані з ним, ну і не тільки з ним, їхні діалоги, про що вони говорили. Єдине, що залишив їй друг, це свого собаку, такий великий німецький дог. І наша головна героїня, вона не може залишити собі собаку, це для неї зараз проблема, тому що, по-перше, вона знімає квартиру і по умовам оренди вона не має собі заводити великих тварин. А по-друге, ну, вона також не хоче брати на себе цю відповідальність. Ну і так починається наша книга. В процесі, звичайно, наша головна героїня завдяки цій собаці починає зцілюватися, починає дуже сильно любити цю собаку, вона вже не стає для неї якоюсь прям проблемою, вона її сприймає інакше. Також ця книга дуже-дуже класно написана, прям дуже поетична мова у письменниці. І це дуже книжкова книжка, тому що тут на кожній сторінці згадується або якийсь твір, або якийсь письменник, або цитата з якоїсь книги, або просто якесь інтерв'ю було письменника, і там він щось говорив, і це цитується. І також ця книга, вона підіймає багато складних тем, окрім суїциду, тут є ще і про проституцію, і про домагання, ну і багато всякого іншого. Вона маленька, вона прикольна. Я поки що не бачила на цю книгу поганих відгуків, і це мене трішечки дивує, тому що на Goodreads у цієї книги рейтинг менше 4, тобто вона чомусь людям не подобається, але от нам в українському букпросторі вона прям заходить, ну прям всім. Всі, я бачу, ставлять їй 5 зірочок із 5. Тому зверніть на неї увагу, поки не закінчився на неї наклад. Потім я прочитала ромком від Алі Хейзелвуд «Теоретично це кохання». Це в мене третя книга, яку я читала у авторки, і вона мені сподобалась найбільше із всіх книг, які я у неї читала. Хоч поставила їй оцінку 3,6, але для ромкому такого типу Ну, я вважаю, що це доволі хороша оцінка. В принципі, по сюжету тут розповідати, ну, немає, що він доволі такий стереотипний у дусі Елі Хейзелвуд. Наша головна героїня, вона науковиця, він також науковець. Але у нашої головної героїні також є друга робота, вона працює в агенції фейкових побачень. І саме так наші персонажі знайомляться, тому що Елзі, вона фейкова подружка брата ось цього головного героя. Він одразу ж, звичайно, з неї закохується, але вона вважає, що він її чомусь ненавидить. Звичайно, для фейкових побачень вона використовує несправжню свою біографію, і головний герой не знає, що вона також науковиця, як і він, але дізнається, коли вона приходить на співбесіду до нього на роботу. Там трішечки складніше, але я просто не хочу зараз всі ці деталі розповідати. І тоді він розуміє, що вона щось бреше, що вона насправді не бібліотекарка. І там оце починається від ненависті до кохання. Загалом книга прикольна, вона смішна. В принципі, от ці книги, що я читала у Елі Гейзелвуд, це теоретично це кохання, ось ця гіпотеза кохання і кохання у мозку, вони, ну, дуже між собою схожі. Є таке відчуття, що письменниця, вона просто мала ідею і вирішила написати цю ідею в трьох книгах. І вони якось розвиваються однаково, у них якось тематика наче однакова, в них якісь персонажі наче однакові. Але якщо так подумати, то з її спроб мені сподобалася ця найбільше. Вона смішна, вона spicy, вона читається дуже легко. Якщо читати по одній книзі Елі Гейзелвуд в рік, то це не починає дратувати, що вони дуже схожі між собою. Останньою прочитаною книгою в лютому була «Звичайна вдячність». Ця книга видавалась у нас дуже давно, десь у 2015 році. Зараз ви її зможете знайти тільки на якихось барахолках чи OLX, але справді пошукайте, вона того вартує. Я їй поставила 5 зірочок, бо інакше не могла, це моя нова улюблена книжка. Вона по вайбам, по атмосфері взагалі дуже схожа на «Вбити пересмішника» Харпер Лі. І якщо вам також сподобалось «Вбити пересмішника», я раджу звернути увагу на ось цю книжку. Події цієї книги відбуваються в Америці влітку 1961 року. У нас є головний герой, хлопчик, якому десь 13 років, і він запам'ятає це літо на все життя, тому що в те літо сталося аж 5 смертей. І кожна із цих смертей на нього якось вплинула. Це були і самогубства, і вбивства, і нещасні випадки. І головний посил цієї книжки – наскільки взагалі висока ціна мудрості, наскільки взагалі ми ось цю мудрість тяжко здобуваємо. Я вибачаюсь, це, напевно, буде дуже швидке прочитане, я буду надалі говорити доволі швидко про книги, тому що в мене вже все сідає і мені щось стає погано, в мене щось крутиться голова, я не знаю чому.
Тому... <laughs> Але зняти відео хочеться, тому що якщо я зомлію, то ось це буде контент класний. Книга прикольна, в неї класна атмосфера, в неї дуже глибокі сенси, вона дуже детальна і вона, ну, прям дуже класна. Я не знаю, я її з радістю колись перечитаю. Я вам раджу її взяти собі на якісь літні читання, тому що тут така спека, тут такий літній вайб, ну просто не знаю, напевно, зараз, якщо ви мене спитаєте, яка найкраща літня книжка, то я скажу вам, що ось ця. Напевно, так. Напевно, ось ця. Перша прочитана книга в березні була «Щасливці». Це новинка від видавництва «Ще одну сторінку». І це у нас трилер. Називається він так, тому що у серійного вбивці в цій книзі є така філософія, що він хоче, щоб його жертви вони були максимально щасливі в момент, коли він буде їх вбивати. Тому перед тим, як когось вбивати, він декілька місяців за ними шпигує, підлаштовує все, щоб їм дуже щастило, а потім він їх вбиває, вбиває він їх, вколюючи їм смертельну дозу наркотику, і тому, коли їх знаходять, вони видаються дуже щасливими, наче живі, вони посміхаються, і це доволі кріпово, <laughs> якщо чесно. Краще б, напевно, він їм голови відрізав, хоча ні, <laughs> напевно, не краще. Книгу я оцінила на 4,2 із 5, вона, в принципі, прикольна. До якогось моменту мені здавалося, що вона трішечки затягнута, але от друга вона поділена на дві частини, і от друга частина цієї книги, вона дуже динамічна, прикольна, мені справді сподобалось. Якщо будуть видавати ще щось цього автора, я обов'язково куплю і буду читати. Тут я навіть не знаю, що сказати, тому що на цю книгу я не бачила ні одного позитивного відгуку, а вона мені сподобалась. Насправді, я що бачила, всі люди говорили, це найгірше прочитане, це взагалі бред, на що це видали? А мені сподобалось. Я не знаю, як ви будете зараз відноситися до всіх моїх порад, тому що ви подумаєте, що, ну, я, значить, не розбираюсь в літературі, що всім не подобається, а мені сподобалось. Ну, але як вийшло, книгу я оцінила на 4,2 із 5, і вона нам розповідає про... Вона така, знаєте, в стилі old money, про супербагатих людей, про сім'ю дуже забезпечених людей в Америці, які живуть на Ананасовій вулиці, вулиці для багатіїв. У мене вже сіло і світло, зараз і телефон сяде, і мікрофон сяде, тому я зараз дуже швидко. Тут є три оповідачки, у кожної свої проблеми, у кожної свій погляд на ось це неймовірне багатство. Тут про проблеми супербагатих людей, однопроцентників їх так називають, тому що вони входять в 1% найбагатших людей у світі.
Якщо ви хочете про таке читати, то почитайте, нічого поганого в цій книзі прям немає. Написана вона прикольно, читається дуже швидко. Ну, я б не сказала, що це взагалі найгірше прочитане або щось таке. Мені сподобалося, я їй поставила 4,2. На наступні дві книги я знімала читацький влог, так що якщо ви захочете про них дізнатися щось більше, то ви можете просто прийти на мій канал і подивитися. Ось це новинка від Vivat, вона розповідає про хлопчика, який єдиний вижив в авіакатастрофі. В нього там загинула вся сім'я, і після того, як він вижив, він став сенсацією, і якісь люди почали на нього там ледь не молитися, що він обранець Бога, і це для нього дуже складно, він в такому посттравматичному стані, йому дуже-дуже тяжко, він не розуміє, як йому жити далі без його сім'ї, йому всього 11. Але ця книга «Зцілення», вона розповідає про те, що можна жити навіть після ось такого жаху, яке пережив наш головний герой. Книгу я оцінила на 3,8, тому що, як для мене, вона виявилась трішечки банальною, якось трішечки затягнутою, мені б хотілося якось більш цікавого сюжету. Вона прикольна, але я хотіла якось ще й більше емоцій, хотілося поплакати, а от в мене сліз вона взагалі ця історія не викликала, хоч мені здається, що мала би. Ну і наступна книжка – це також новинка від KM Books, я її оцінила на 3,6. Спочатку вона мені дуже подобалась, перші 100 сторінок взагалі я так її хвалила, ви можете подивитися цей читацький влог, я справді дуже її хвалила, тут був прекрасний гумор, і вона була якась динамічна, прикольна, а от те, що було після тих перших 100 сторінок, мені не сподобалось. Як на мене, воно якось злився сюжет, вона була не така цікава, як могла би бути. Тут багатообіцяючий її початок, але не дуже прикольний кінець. Головний герой цієї книги – це вчитель, який розлучився зовсім нещодавно, і він неочікувано отримує в спадок від свого дядька, з яким він взагалі не спілкувався, але його дядько був дуже багатий, і виявилося, що цей дядько, він був лиходієм. Він розробляв всяких котів-шпигунів, він розробляв всякі лазери, працював на різні уряди різних країн. І наш головний герой, от він стає негідником-початківцем, хоча правильніше, мені здається, було перекласти лиходій-початківець цю книгу, мені здається, це краща назва, і от він стає лиходієм. Як я вже і сказала, потенціал у цієї книги був хороший, але мені якось не дуже сподобалась реалізація, хоч гумор тут на початку був дуже класний, я думала, що це буде найсмішніша, найприкольніша книга, яку я читала, але якось так, 3,6. Ну, на цьому все. Дякую, що ви подивилися це відео. Якщо ви його подивилися, вийшло воно не дуже вдалим, на мою думку, тому що я щось погано себе стала почувати. Я не знаю, чи може це через світло, чи може через мої нові парфуми. Вони мені не підходять, мене так почало від них нудити.
Але не знаю. Прикольно, що я його зняла, прикольно, що ви його подивилися. До зустрічі в нових відео, буду знімати їх краще. Можливо.